Державними нагородами. Усі воювали на Херсонському напрямку.
These are
See you. Hi.
Як, хлопці, як почуваєте себе?
Добре.
Ми дуже хотіли з прем'єр-міністром Нідерландів заїхати.
Prime Minister of the Netherlands and me, we wanted to
Visiting today in Odessa with my friend Volodymyr
Сьогодні
pay a visit to you while being in Odessa.
Zelensky.
друг нашої країни, дуже велика повага до вас, до всіх.
It's an honor to see you, to meet you.
І дякуємо вам за те, що захищаєте нашу державу, за ваш героїзм. Можу тільки подякувати.
Thank you for your effort, valiant effort to defend our country, for your personal heroism.
Ви звідки, хлопці?
Where are you from?
Кропивницький?
Кропивницький.
На Херсонщині також воювали.
Так, this is Kherson Oblast.
І ви.
Я з Херсона.
Давно тут?
Я 22-го. Я третю неділю.
Through 35 days with rehabilitation period afterwards.
Then rehabilitation. Yeah, the first one.
Ставлення як вдома.
Ну, щось потрібно?
So we are treated like at home. But do you
Пане президенте, можна з вами фото зробити?
А? Да, можна.
Так.
Then you're also my friend. Yes.
Дякую. The Order of Bravery, third degree.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Максим Станишевський.
Служу українському народу.
Дуже дякую за службу. Дякую.
Дякую.
Щасливо.
І вам. Навзаєм.
Одужуйте. Василь.
Василь Іванчук, Senior Surgeon.
Повертайтеся. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Олексій Роман for the Bravery of Ukraine.
Дякую. Одужуйте. Be together here.
Дуже радий, що ми можемо разом тут бути.
І привітати всіх вас
I'm happy that we're able to congratulate and welcome all of you.
з тим, що ви у нас такі є,
We are really glad that we have you, people of your kind,
що реальні ви такі героїчні люди, як всі наші хлопці, дівчата, яким ви зберегли життя.
our guys, our ladies, you've been helping to restore their health.
І я вважаю, що і завжди вважав, що люди – це найголовніше, а потім іде зброя.
I always thought that people is our biggest asset.
І я вважаю, що наша зброя – це наші люди.
All the weapons going only afterwards. The key weapon for us is our people.
Я дуже дякую кожному лікарю,
So I'd like to thank every doctor, every secondary medical staff,
кожній медичній сестричці від мене, впевнений, від прем'єр-міністра.
personally, on behalf of Prime Minister of the Netherlands.
Велика честь вас сьогодні привітати, подякувати за те, що за вашу щоденну складну роботу і службу.
We are really honored to be able to welcome you. Буквально пару слів від себе хочу сказати. Я завжди казав, що українці і Україна переможе. Тепер, особливо після цього візиту, бачачи вас, зокрема, я певен, що Україна переможе. Завдяки тому, що роблять українці на фронті, а ще завдяки гуманізму і тому, що ви робите Лікуючи, підтримуючи. Я абсолютно, абсолютно певен, що це станеться завдяки таким людям, як ви. Я щасливий і пишаюся тим, що сьогодні можу це сказати вам. It's been a pleasure for us to be here.
Дякую вам всім.
Yeah.
Бережіть себе.
Real honor. Thank you so much.
Please take care.
Слава Україні!
Дуже дякую.